Всім дня, чи то вечора, чи гречаники. Ось я зварила гречку, один стакан гречки. Хто як хоче, так і готуйте. Я просто масла поклала. Хтось кладе зажарки багато, у мене донька любить з зажаркою. Але в мене не всі смакують в зажарці моркву. Так от, зварила я гречку, коли вона вже зварилася, я потовкла її гарно. У кого є блендер, блендеріть, чи то хто як хоче, так і подрібнюйте. Хоче, взагалі нічого не робіть. Тепер у мене ось фаршу є десь вісімсот грамів. Кладу я сюди фарш. Це гарно треба посолити. Перцю покладу молотого чорного. Два яйця я кладу. Так, дівчаточки, ще цибулинка у мене є, тер-, натерла цибулинку. Це будуть як звичайні котлети, тільки це ж з гречкою. І оце гарно я зараз вимішаю, виб'ю. Такий в мене буде фарш. Так, дівчаточки, я люблю, коли котлети сочні. То я трішки додала солі і налью десь сто грамів водички ще. Це все знову буду перемішувати. Бо я бачу, що будуть такі, знаєте, тугі. А я люблю сочні. Спеції кладіть хто які хоче. За бажанням, хто що любить, зажарки побільше. Ви мені зараз будете писати. Там знайдуться такі дівчата, які будуть писати. Ви не так робите. Ну, я не знаю. Що зроблю, то й будемо їсти. Але буде смачно. Це я впевнена в цьому, дівчата. Головне бажання і гарний настрій, все вийде. Так, дівчаточки, фарш я гарно відбила. Він уже в мене готовий. Тепер буду розігрівати сковорідку. Можна хай трошки ще постоїть хвилин п'ять-десять. Приготую сухарі зараз. Так, дівчаточки, тепер беру я вологою рукою фарш. Можна руки зволожувати олійкою, можна водою. Я водою зараз. У мене тут сухарі, пачка сухарів і трішки борошна я підмішала. І обвалюю. Сухарі такі пахущі попалися. Мені кажеться, наче зроду таких у мене не було сухарів. Пахнуть так гарно.
Дуже гарні такі. І буду обжарювати зараз. Так, дівчаточки, ось половину я пожарила, ці я заморожу. Вони прохолонуть у мене, кожну котлетку в індивідуальний кульочок чи е, то в харчову плівку. І коли мені треба, я виймаю, кладу в мікроволновку і вуаля. А решта тушиться у мене. Зараз покажу, будемо куштувати. А ще, дівчаточки, хто притримується чи то дієти, чи то не можна жареного, можна їх на пару готувати. Чи в пароварці, чи хто там уже як там прилаштується, вони такі витривалі, хороші такі. Хто хоче, той гарнір робіть, а я думаю, до такої котлетки не треба. От в мене салат. Зараз розламаю. Точно протушилась гарно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!